Вітаю учнів п'ятого класу на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – ОБРАЗИ АНІМАЦІЇ. Дітям будь-якого віку дуже подобається дивитися мультфільми. Розкрию вам секрет, що й дорослим також. Чому? Тому що під час їх перегляду всі отримують задоволення. У всіх людей піднімається настрій. Які мультфільми вам найбільше подобаються? Чи є серед цих мультфільмів українські? Які пісні з мультфільмів ви знаєте? Прекрасні мультфільми створюють українські аніматори, зокрема за народними мотивами і казками. Хто ж не знає легендарні анімаційні історії про пригоди козаків? Серіал з дев'яти фільмів демонструє, як козаки куліш варили, у футбол та хокей грали, олімпійцями стали, мушкетерам допомагали, навіть інопланетян зустрічали. Автор сценарію і режисер серіалу про козаків Володимир Дахно. Головні герої козацького серіалу – Грай, Око і Тур, які стали народними улюбленцями. Вони різні як зовні, так і за характерами. Грай – хитрий і розважливий, Око – бадьорий і войовничий, величезний Тур – сором'язливий і сентиментальний. Згідно із сюжетами, вони потрапляють у неймовірні ситуації. Незважаючи на відсутність діалогів, дії персонажів зрозумілі без слів. Музику до мультфільмів створювали українські композитори Мирослав Скорик, Борис Буєвський, Володимир Губа, Ігор Поклад, Станіслав Семілєтов. Вони намагалися кожен характерний рух персонажів підкреслити ритмічно або зміною темпу і гучності. Отже, музика являється теж одним із головних діючих осіб серіалу про козаків. У всіх серіях можна почути інтонації українських пісень, танців і маршів. Мирослав Скорик використав вокаліз, тобто спів на ту-ду-тум в першій серії, Ігор Поклад – пісню в останній серії, величезна роль оркестру, який завжди виразно реагує на події, ну, приміром, на стрибок чи падіння ударом барабана. Перегляньте уривочок серіалу «Як козаки у футбол грали» та відчуйте, як музика доповнює і характеризує головних героїв.
Останнім часом вийшли нові серії, у яких козаки подорожують світом. Вони відвідують Індію, Америку, Австралію і знайомляться з мистецтвом цих країн. Вони демонструють кмітливість, розум, завзяття, хоробрість і, звичайно, гумор та оптимізм. За мотивами серіалу розроблено гру «Квест», як козаки Мону Лізу шукали. Інші сучасні мультфільми теж вражають глядачів. Повнометражний три де мультфільм «Микита Кожум'яка». Цей мультфільм про боротьбу хлопчика з драконом, покладений, перекладений англійською мовою, тому його можуть дивитися діти з багатьох країн. Перегляньте уривочок із мультфільму «Микита Кожум'яка». З'ясуйте, як музика допомагає створювати відповідний настрій, передавати почуття героїв, емоційно коментувати їхні дії.
У чарівному світі, де колись панував злий дракон, доки його не здолав мужній воїн, повстане нова загроза і з'явиться новий герой.
Я Микита Кожум'яка, переможець драконів! Захищайся! А?
Ага.
Синку, що сталося?
Я хочу стати героєм, як ти.
Ну коли ти вже викинеш з голови тих драконів?
Наш світ у страшній халепі.
Нам що, капець?
Коли зацвіте жар квіт, драконячий дух вирветься з-під чаклунської варти. Треба діяти хутко.
Я мрію здолати дракона. Як потрапити в дивокрай?
Крізь магію воріт.
О! Тату!
Синку! Хлопчику мій.
Я Рокі, а це білка Камікадзе.
Ого, а ми шукаємо жар квіт.
Так би одразу й сказав. Тільки давай в темпі!
А?
Це чари.
У дві тисячі шістнадцятому.
Приведи мені хлопця та кажанця.
Старі вороги повернуться.
Готуйтесь згоріти!
Друзі знайдуть мужність
От би моя рідня мене бачила!
і об'єднають сили,
Ми мусимо спинити дракона!
щоб врятувати світ від загибелі.
Це буде ульотно! Тільки щоб гаряче, ящірко!
Микита Кожум'яка з тринадцятого жовтня у кіно.
А ось у фентезі «Клара та чарівний дракон» дівчинка навпаки намагається врятувати чарівного дракончика від сил зла. Фільм створено англійською мовою і дубльовано українською. Перегляньте уривочок з мультфільму та з'ясуйте, як музика допомагає створювати відповідний настрій, передавати почуття героїв та емоційно коментувати їхні дії.
Якщо цей дракон пробудить інших, вони наповнять барвами цілий всесвіт. Не можна цього допустити. Хай темрява поглине усе.
<laughs> Це хто в нас тут такий гарнюня?
Та це ж лише малюк.
Шли усіх наших агентів на пошуки малого дракона.
Здається, сьогодні не мій день.
Він зовсім малюк, а малюку дім потрібен.
Ніхто не зможе втекти від сипа.
Show me what you're cooking. Oh, let me see them moves. You got the whole world looking at you, the kind of magic taking hold.
Чарівний,
Світовий чемпіон з ловлі драконів.
небезпечний,
Зло ніхто не переможе.
захоплюючий світ.
Час довести справу до кінця.
Яку таємницю
Упіймати чарівного дракона – це рідкість, але схопити Клару – це велика удача.
приховує
Ти ключ, який відмикає.
надзвичайна дівчина?
Доженіть її! Дурне дівчисько, ти не спиниш мене!
Клара та чарівний дракон.
Ай, дуже небезпечний міст.
Все, що не вбиває, робить нас сильнішими.
І що, тепер я нереально сильний?
У кіно з двадцять шостого жовтня.
А наразі вокальні вправи. Пропоную сьогодні вам розучити пісню із мультфільма «Бременські музиканти».
Кращого нема нічого в світі, як по світу з друзями бродити. Тим, хто дружить, не страшні тривоги, до нам будь-які дороги, дороги нам будь-які дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є. Ми своє завдання не забудем, сміх і радість ми приносим людям. Ні палаци, ні скарби ніколи замінити нам не можуть волі, замінити нам не можуть волі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є. Килими для нас квітучі трави, стіни наші сосни величаві, дах над нами, небо неозоре, наше щастя жити на просторі, наше щастя жити на просторі. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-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 ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, є, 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 є.
Протягом уроку ви познайомилися з новими термінами і поняттями. Дублювання – це вид перекладу фільмів і мультфільмів, внаслідок якого відбувається заміна мови оригіналу іншою мовою. Квест – англійський термін, що означає пошуки, пригода, це пригодницька гра, один з основних жанрів комп'ютерних ігор, що вимагають від гравця рішення розумових завдань для просування за сюжетом. Мультиплікація – латинський термін, що означає множення, або анімація – це теж латинський термін, означає оживлення. Це вид кіномистецтва, твір якого виготовляється шляхом зйомки послідовних фаз руху намальованих або об'ємних об'єктів. Фентезі – англійський термін, що означає фантазія, один з різновидів фантастичного фільму, дія якого відбувається у вигаданому світі. Отже, узагальнюємо наш урок. Поясніть, як ви розумієте слова мультиплікація та анімація.
Розкажіть про роль музики в мультфільмах на прикладі козацького серіалу. Подумайте, що ви скажете, якщо вас запитають, чим вам подобаються українські мультики. У вільний час передивляйтеся мультфільми українською мовою. Ви можете використовувати сайти «Наше рідне» або «З любов'ю до дітей». Перегляньте мультфільми, про які йшлося на уроці, і запропонуйте ідею комп'ютерної гри квесту за мотивами найгострішого сюжету. Якою музикою її варто озвучити? Завершуємо наш урок, то продовжіть речення своїми думками. Найбільш яскравим моментом фільму був: мене вразив та здивував епізод про. Я оцінюю гру акторського складу, тобто вчителя свою та своїх однокласників, так. Я б хотів передивитися ще раз цей фрагмент. Ця частина фільму мені не сподобалась. Ми завершуємо нашу зустріч. Я чекаю з радістю вас на наступному уроці.